Похолодання стане ще сильнішим, а дощів побільшає. На українців чекає дощовий та холодний кінець вересня і початок жовтня. Опади накриють всю територію України. Зараз ми вам все детально розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, тридцятого вересня, в Україні змінюється атмосферний фронт, а тому у всіх областях країни йтимуть дощі, місцями значні. А ось температура ще кілька днів залишиться без змін. Вітер цього дня буде північно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря тридцятого вересня, то зараз ми вам все розповімо. Так, у вівторок в західних областях температура коливатиметься від плюс десяти до плюс тринадцяти, а вночі буде від плюс п'яти до плюс восьми градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі від плюс шести до плюс десяти градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти і від плюс шести до плюс десяти градусів тепла вночі. У Києві тридцятого вересня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчиться. Температура повітря буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дощ, який йтиме майже весь день, до вечора поступово послабшає. Температура повітря буде від плюс шести до плюс десяти градусів тепла. У Дніпрі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Увесь день очікується дощ. Температура повітря буде від плюс восьми до плюс одинадцяти градусів тепла. У Харкові тридцятого вересня протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Можливі короткочасні опади. Температура повітря буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів тепла. У Одесі у вівторок сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Сильний дощ йтиме весь день і не припиниться до самого вечора. Температура повітря буде від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!